У листопаді до нас можуть завітати іншопланетяни. Зібрала для вас п'ять фільмів, щоб підготуватися до такої важливої події. Перший – Кловерфілд десять. Після цього фільму ви чітко будете знати, як облаштувати вдома бункер і головне, як правильно прокомунікувати з людьми, які живуть разом з вами, для того, щоб вони точно не вийшли на поверхню. Друге – знаки. Тут все просто. Один дієвий засіб, і ви вже можете перемогти всіх іншопланетян. Третє. Дев'ятий округ. Як нагадування про те, що не потрібно відноситися з неповагою до іншопланетян, прибульці мають свої права, і якщо їх не поважати, можуть бути наслідки. Четверте. Вічна класика День Незалежності. Пам'ятайте, виходити на дахи, коли ви зустрічаєте іншопланетян, не потрібно. І п'яте, якщо ви хочете налаштуватися на чиловий вайб і зустрічати прибульців як своїх кращих друзів, то дивитися треба «Прибулець Павло». Після цього фільму градус напруження у вас точно спаде. А якщо ви бачили всі ці фільми і вважаєте себе справжнім кіноманом, заходьте на канал «А ти дивився», проходьте квізи і давайте розбиратися, наскільки добре ви знаєте кіно.